Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
26 грудня у галереї мистецтв пройшли українські вечорниці, різдвяні зустрічі, якими закінчився ряд святкових програм для дорослих та дітей, приурочених до Різдва та Нового року.
Доброго святкового вечора, любі наші друзі! Ми запрошуємо всіх до нашої гостини на святвечір, на чудові вечорниці, де ми всі з вами долучимося до цього чарівного-чарівного дійства. Отож, уявіть собі таку чудову картинку. Село тихо, вечоріє, місяць в небі ледь жевріє, свято, дідух, коляда.
Вечір розпочали дві молоді україночки, які запропонували на початку за стіл, а вже потім як вийде. Не прокотило. Потім слово надали голові, який трохи поколядував, але послався на те, що треба горло промочить, бо воно, блін, не звучить. А далі у різдвяних зустрічах слово надали професійним колядувальникам. І вечір перетворився на справжні різдвяні вечорниці.
Рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А за тим плугом сам Господь ходить. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Були на вечорницях і знайомі різдвяні герої, трохи старий чорт з хворим попереком, але коли чертовськи привабливо молодуха пустилась у танок, забув він про старість. Танець був запальний, але короткий. А ось двоє з імперіалу – інша справа.
Прийшла погадати на вечорниці і циганочка.
Давай, кажи вже, господи, красива, молода і файна. О, Боже, три подружки, три подружки, три куми. Збираємося так, оце як тільки все закінчиться, так зразу теж підемо колядувати.
Точно. А ще потім після гулянки на себе подивишся у дзеркало. Боже, молода, красива, дивіться. Кому ще, друзі, погадати? Хто не боїться?
Причому донати циганочка не вимагала, казала, що в неї сьогодні просто прикольний настрій і гроші їй не потрібно. Сьогодні. Людмила Любива від ворожінь відмовилась, а гумореску прочитала.
Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, загавився і відбився від групи своєї. Зайду, думав, ресторанчик, тільки сів за столик, а вже й кельнер біля нього вертиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо». Шмигнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Ха, штука непогана, не така вона вже й хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш і несуть тобі і їсти, і випить, що хочеш. Посміхнувся кельнер хитро, хита головою, і промовив до Пилипа мовою такою: Ви тут ели б смаком дуля, а не картоплесі, если б не был мой бабушка родом из Одессы.
Ой, дякуємо.
А ще запросила своїх подруг із гурту «Забава».
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Трохи смутку надала Забава у різдвяний вечір, заспівав пісню про дітей, які поїхали за кордон.
Зажурилась мати, посивіли коси, Десь в краях далеких доля долю носить, на колінах ніч молилась Богу в тишині, як ти, долю, там на чужині. На колінах ніч молилась Богу в тишині, як ти, долю, там на чужині.
Але швидко повернули різдвяний завзятий настрій піснею про вареники. І який же різдвяний вечір без попа?
Добрий вечір! Зі святом вас! Хай міцніше буде ваша хата.
Ой, дякую.
А я оце по селянам ходжаю, злих духів виганяю.
Та отче ж які злі духи, ви що, у нашій господі? Та одні колядувальники, щедрувальники, більш нікого нема.
Настрій у нього був ліричний, мабуть, ведуча вечорниць щось навіяла.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Види, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Види, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
А у фіналі гості різдвяних зустрічей капелла «Натхнення» виконала абсолютний світовий український різдвяний хіт «Щедрик». Ось так жваво, емоційно пройшли різдвяні зустрічі у виконанні працівників культури та творчих колективів міста.